Це все ми говорили про батарейно-контактні системи запалювання. Проте, який недолік батарейно-контактних систем запалювання? Ми вже говорили з вами. Контакти підгорають, автомобіль — це джерело вібрацій, момент запалення постійно завжди збивається. У нас немає стабільності роботи, у нас немає чіткого контролю за кутом стану замкнутих контактів. У нас відбувається, ну скажімо так, не зовсім ок все з системою запалювання. Тому у нас на заміну контактам прийшло що? Електронні ключі. Електронні ключі — це що в нас є таке? Транзистор, абсолютно правильно. Дивіться, давайте замалюємо. З цим всім зрозуміло все. Якщо розглянути першу систему, де вмістився електронний ключ, вона називається контактно-транзисторна. І зараз ви зрозумієте, чому вона називається контактно-транзисторною. Дивіться, у нас струм наш 12 вольт плюс 12 вольт проходять знову ж таки на що? На катушку. Ця катушка яка є? Первинна. Після того вони мали би приходити на механічний контакт. Проте замість механічного контакту у нас тут же стоїть що? Електронний ключ, який називається транзистор, який може по команді бази, якщо у нас буде тут сигнал, замкнути первинну обмотку куди? На землю. І тут буде протікати струм. Тепер лишився момент, хто буде керувати оцим ключом. Оцим ключом будуть керувати контакти. Ми візьмемо, знову ж таки, плюс. Який проходить через два резистори, назвемо цей резистор R1 і R2. І база транзистора приходить от сюди. Дивіться, первинна обмотка з'єднана з електронним ключом, який може відкриватися або що? Закриватися по команді бази. Де береться наша база? База у нас береться з плюса через оці два резистори. Що це такі два резистори? Що вони утворюють? Як ця штука називається? Подільник напруги. Пам'ятаєте? Тобто ці два резистори формують тут якусь напругу для відкриття бази. Ця напруга має бути вище 0,6 вольта. Якщо напруга буде не вище 0,6 вольта, транзистор буде в закритому стані. Дивіться, і тут в нашій ланці у нас є наш контакт. Тому система називається контактним транзистором, тому що перший є контакт, а другий є транзистор. Яка особливість такої системи? То, що в нас тепер контакт комутує, замикає що? Плюс на базу. Тобто це є малострумове коло. Якщо ми включимо сюди амперметр, Цю точку. В нас ми тут побачимо, який струм тут. Великий, тому що опір катушки це десь близько 1 Ома. Якщо 1 Ом, то струм буде протікати тут який в колі, а живлення 12 ампер, 12 вольт. Згідно закону Ома. Напруга 12 вольт, опір 1 Ом. Струм який в колі протікає? Абсолютно правильно. І дорівнює 12 ампер. Це доволі великий струм. Але дивіться, цей струм, він не комутується вже оцим ключом. Оцей ключ комутує тільки базу. А для того, щоб відкрився бази, то це струм бази, це є міліампери. Ну, тобто там 4, там, 5, 10, тобто дуже маленький струм. Дивіться, 4-5 міліампер і 12 ампер. Тобто цей струм колосально менший. І ці контакти в результаті що будуть? Не будуть підгорати, тому що вони комутують вже саме коло бази, проте не силове коло. Зрозуміло? Тому система отримала назву контактно-транзисторна. І основний момент того, що замість силового механічного ключа у нас тепер є електронний ключ, який включається за сигналом бази, який вже береться звідси. І вже ось тут у нас буде наш там кулачок, який буде переривати наше коло там за один повний робочий цикл 4 рази. І відповідно буде на вторинній обмотці, якщо я візьму тут добавлю вторинну обмотку, генеруватися що? Наша іскра. Зрозуміло суть контактно-транзисторної системи, чому використовується? Тепер дивіться. Значить, вже знаєте батарейну контактну систему, далі яку? Контактну транзисторну. Після того, яка є система? Безконтактна. Якщо ми говоримо безконтактна система, це означає, що в ній взагалі вже відсутній будь-який контакт. І вона буде мати наступний вигляд. У нас первинне коло залишається комутувати у наш електронний ключ. Проте дивіться, замість контакту, який подавав напругу на базу нашого транзистора, тепер використовується давач. Наприклад, що це може бути за давач? Це може бути давач Холла. Чули колись таке? Це може, наприклад, бути індуктивний давач. Це може бути оптичний давач. І може бути ще якийсь інший давач, ну це насправді не має ніякого значення. Основна суть цього зрозуміти, що у нас помінялося спосіб керування базою транзистором. У нас немає, скажімо так, механічного контакту, який вже подає напругу на наш транзистор. А є давачі, які керують оцею базою транзистора. Як працює давач Холла, як буде працює індуктивний давач, ми не будемо з вами розглядати на цьому занятті, ну і в цьому курсі, скажімо так, в цьому семестрі, але ці відео вже є, ну, на YouTube, ми знімали з другим курсом, можете собі їх подивитися, тому що це, в принципі, тема другого курсу. Але хто хоче розібратися, як це працює, тому Ну, без питань, тобто заходите і дивитесь. Можливо, хтось з вас ставив колись безконтактну систему. Всі ви знаєте, що там є така штука, яка називається комутатор. Вона така в металевій пластині з ребрами. Так от, оцей ключ, це він є комутатор. Тобто комутатор — це є електронний ключ, він є з таким металевий, тому що це є радіатор, він відводить наше тепло. Де цей може електронний ключ стояти? Він може стояти в нас в комутаторі, може стояти в нас безпосередньо в катушці, а може стояти в нас десь в блоці керування двигуна, в PCM або в ECM. Проте, дивіться, спосіб, скажімо так, основна філософія системи запалювання от з батарейним контактом, вона ніяк не змінилася. У нас переривається первинна обмотка котушки запалювання. Все. А де цей ключ стоїть? Чи це є електронний ключ, чи це є механічний ключ, ну це вже є наш прогрес. Спочатку була механіка, потім була і електроніка, і механіка, потім лише електроніка, і потім вже в нас остання система — це є мікропроцесорна система запалювання, де в нас оці електронні ключі стояли в нас всередині блоці керування, і в нас вже був, скажімо так, кращий контроль за кутом випередження запалення, кращий контроль за детонацією. Про це ми будемо з вами говорити вже згодом. Є ще такий параметр в системі запалювання, який називається кут випередження запалювання. Чули колись таке? Для чого кут випередження запалювання? Для чого він виставляється? Коли в нас має запалитися іскра, податися іскра? Правильно, в кінці такті стиску чи коли?
Так.
Тобто, дивіться, у нас зараз є такт стиску, поршень йде вгору, і в нас стискається паливо-повітряна суміш. Ну, логічно розум підказує, що воно мало би стиснутися в верхній мертвій точці, правильно? Для того, щоб почати далі робочий хід. Проте, дивіться, від моменту подачі напруги на, скажімо так, на свічку, і від того, коли наша суміш повністю згориться, коли тиск газу буде максимальний, у нас пройде якийсь певний проміжок часу, тому що воно згорає, ну, воно згорає миттєво, проте воно займає все одно якийсь час. Зрозуміло? Тому дивіться, суміш потрібно запалювати з кутом випередження запалювання. Тобто з певною оцею відстанню, яка, коли поршень ще не дійшов до верхньої мертвої точки. Чому? Тому що час для того, щоб суміш повністю запалилася і набула максимального тиску, вона теж якийсь час займає. Тому ми робимо кут випередження запалювання, і це буде кут від моменту подачі напруги на іскри до попадання поршня у верхню мертву точку. Понятно? Це буде штука, називається кутом випередження запалювання. І дивіться наступний момент. Максимальний тиск газів, який створюється внаслідок згорання, повинен бути тоді, коли поршень перейде верхню мертву точку, і буде у нас такт, який, як називається третій такт?
Робочий хід. Чому він має бути за робочим ходом? Тому що, дивіться, це те саме, що ви їдете на велосипеді. Коли ви поставите педаль вертикально, ви її не зможете що? Вам буде важко її посунути туди. Проте, коли педаль поставите трошки вперед, хоча б там на 5-10 градусів, вам вже буде легше на неї надавити, правильно? Так само і в тому випадку, якщо розглянути тут, знову ж таки, намалюємо наш свічка. І це в нас є робочий хід. Поршень йде з верхньої мертвої точки куди? В нижню мертву точку. І тиск газів максимальний має припасти, коли вже поршень трошки пішов в нижню мертву точку, для того, щоб просто його доганяти. Бо коли він, дивіться, буде в самому верхньому буде максимальний тиск газу, у нас, ну, тобто буде така невизначеність, чи туди, чи туди, буде по факту протидія. А тільки ми трошки його повернули, максимальний тиск газів, і в нас виконується корисна робота. Та сама педаль. Педаль вертикально, нам на неї нажати що? Дуже важко. Проте, коли ми її трошки поставимо так, і тоді притиснемо ногою, що? Нам буде легше крутити. Це десь орієнтовно там 10-12 градусів. Тут є така ще штука, яка називається зміна кута випередження запалювання. Якщо в нас буде збільшуватись частота обертання колінчастого валу, поршень проходить оцей шлях набагато що швидше, якщо збільшується кут випередження запалювання. Якщо поршень проходить цей шлях набагато швидше, що потрібно робити з кутом випередження запалювання? Збільшувати його чи зменшувати? Правильно, збільшувати. Тобто кут випередження запалювання має бути що? Тут КВЗ. Зростати. Тому що поршень проходить вже більший шлях в нашому циліндрі, щоб встигнути запалити паливо-повітряну суміш і щоб максимальний тиск газів був саме в цьому місці. Крім збільшення обертів, є такий параметр, який називається навантаження. Це тоді, коли в нас в циліндр поступає більше палива і більше повітря. Якщо в нас є більший заряд суміші, що в нас відбувається? У нас горяння швидше чи повільніше? Якщо більше палива, більше повітря. Чому повільніше? Ну, швидше, тому що в нас більше заряду. І горіння паливо-повітряної суміші, воно буде що? Швидше. Якщо горіння паливо-повітряної суміші швидше, що відбувається з кутом випередження запалювання? Він збільшується чи зменшується? Зменшується, тому що час, за який відбувається повне згоряння, що робить? Також зменшується, тому що заряду більше. Зрозуміло? Тому при навантаженні кут випередження запалювання, він що має робити?
Зменшуватися. Тобто іскра вже має подаватися ближче в нас до верхньої мертвої точки, а не далі від верхньої мертвої точки, тому що більше заряду, менший час до того, щоб вся суміш, весь заряд згорів. Тобто, дивіться, яке в нас виходить явище, що при збільшенні обертів і зменшенні навантаження кут випередження запалювання є більший. І при зменшенні обертів і проте збільшення навантаження кут випередження запалювання є який? Менший. Понятно? Воно от працює навпаки. Якщо взяти стару систему запалювання, за зміну кута випередження запалювання при збільшенні обертів відповідає відцентровий регулятор. Коли ви знімали кришку трамблера, ви могли побачити такі пружинки і такі пластинки. Тобто, коли в нас збільшилися оберти, ці пластинки рухали наш кулачок і змінювали кут випередження запалювання. Проте за зміну кута випередження запалювання при навантаженні у нас відповідав вакуумний регулятор. Якщо говорити вже про останні, ну, системи мікропроцесорні, то от в чому їхня перевага? В тому, що там немає відцентрового регулятора, немає вакуумного регулятора, немає октан-коректора. Там вже, скажімо так, є цю всю інформацію, вона береться з давачів, тобто з вхідних сигналів. Вхідним сигналом це може бути давач положення колінчастого валу, давач положення розподільного валу, МАФ-давач, який міряє витрату повітря, ми знаємо навантаження на двигун, чи МАФ-давач, давач детонації може бути. Тобто в нас вже на основі оцих вхідних параметрів блок керування двигуна сам собі вибирає кут випередження запалення. Також важлива температура довкілля, ну, навколишнього середовища. От суть всієї мікропроцесорної системи запалення, що, скажімо так, кутом випередження запалювання і слідкування за цими всіма процесами це вже є комплексна, це вже є прям ціла математична модель. Бо в старих системах ми мали вакуумний регулятор, який з'єднувався вакуумною трубкою з впускним колектором, відцентровий регулятор. Ну, тобто все було механічно і все було просто. Зараз воно все більш комплексно, проте воно є що? Більш точно. Тому і ми маємо такі функції: комфорт, гарну потужність, низьку витрату палива і тому подібні речі.